Четвер, п'яте червня на календарі, тисяча сто дев'яносто восьмий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці відбулося прощання з відданим захисником батьківщини Романом Гонтарєвим. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жінки, яку виявили у Дніпрі. Пройдено чергову сходинку Кременчуцької Свято-Троїцької православної церкви до переходу в П Ц У. Депутати двох профільних комісій їздили навчальними закладами, аби перевірити стан укриттів, які нині на етапі ремонту. Кременчужани вкотре намагаються через суд довести свою правоту у питанні тарифів Полтава Теплоенерго. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жінки, яку виявили у Дніпрі. Про це інформує Нацполіція області. Так, третього червня до відділу номер два Кременчуцького райуправління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що близько восьмої ранку пішла з дому та не повернулася їх родичка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Отримавши інформацію, на пошуки жінки залучили максимальну кількість особового складу територіального підрозділу поліції. До пошукових заходів також долучилися поліцейський кінолог, працівники громадського формування «Муніципальна варта» та громадяни. Про деталі далі.
Після пошукових заходів на березі річки Дніпро в місті Горішніх Плавнях було виявлено речі зниклої жінки. Під час обстеження водойми з залученням водолазів було виявлено тіло пенсіонерки, яку розшукували. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Тіло померлої направлено на судово-медичну експертизи. За даним фактом слідчим підрозділом розслідується кримінальне провадження частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Всі інші обставини даної події з'ясовує слідство.
Кременчук сьогодні прощався зі ще одним героєм Романом Гонтарєвим, який загинув двадцять другого травня під час виконання бойового завдання. Провести його в останню путь зібралися рідні та друзі. Деталі у матеріалі Анастасії Гайбури.
Народився Роман Гонтарєв тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селищі Черкаське Слов'янського району Донецької області. Закінчив Слов'янський фаховий коледж транспортної інфраструктури та Донбаську державну машинобудівну академію. До Великої війни працював на Слов'янській теплоелектростанції.
Проходив військову службу за контрактом з липня дві тисячі двадцятого року. Займав посаду головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти. Загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області.
Двоюрідна сестра захисника пані Яна каже, Роман тримав лінію оборони, аби захистити країну, а тепер символічно буде тримати небо, щоб уберегти від обстрілів. Також жінка згадує, що полеглий дуже любив смачно поїсти. Зазначає, це проста життєва деталь, але в пам'яті рідних тепер завжди буде асоціюватися з ним.
Моя тітка розповідала, що Роман завжди, коли кудись їхали і виходили з потягу, чи це перше, що він казав, що хочу їсти, де я хочу їсти. Він завжди був дуже енергійним, таким е, е, жвавим і завжди хотів їсти. І це було перше, що ми завжди робили, коли е, вони робили, коли кудись приїжджали. А ще пам'ятаю, що кожну смс-ку, яку я відсилала йому на день народження, чи він мені, він завжди казав: "Яна, живи своє життя, насолоджуйся, а ми, а мирне небо ми вам забезпечимо".
У тридцятирічного захисника лишилася мама, дружина та донька. Після церемонії прощання поховали захисника у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять, честь і слава українському герою.
А також завтра відбудеться прощання з випускником Кременчуцької гімназії номер двадцять три, відданим захисником батьківщини Олегом Володимировичем Мазуренком. З дванадцятої нуль нуль прощання у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. І стало відомо, що ракетний удар у Полтаві по навчальному полігону, на жаль, забрав життя двох людей, які зазнали поранень внаслідок атаки ворога. Про це повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут сьогодні за уточненою інформацією від сухопутних військ Зе Се У. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять загиблим. До інших тем. Ранок у Кременчуці розпочався з чималої аварії. На перехресті вулиць Богаєвського та Сумської зіткнулися автобус та легковий автомобіль. На місці працювала швидка. Як прокоментували нам ситуацію у Кременчуцькому райуправлінні поліції, водій легковика отримав легкі травми.
Служба безпеки України затримала шістнадцятирічного коригувальника повітряних атак Р Ф по Полтавщині та Дніпропетровщині. За даними слідства, ним виявився шістнадцятирічний місцевий студент, якого окупанти втягнули в підривну діяльність, обіцяючи грошову винагороду. Основним завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та місцевого аеродрому, наявність там літаків, військових і техніки. Крім того, він намагався дізнатися місця виробництва комплектуючих для українських Б П Л А. За завданням куратора з воєнної розвідки росіян, підозрюваний виїжджав у сусідній регіон, фотографував стратегічні об'єкти та передавав координати ворогу. Співробітники С Б У задокументували його дії та затримали за місцем проживання. Одночасно проведено заходи для убезпечення об'єктів сил оборони. Під час обшуку вилучили мобільний телефон з доказами роботи на Р Ф. Юнаку повідомили про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Він перебуває під вартою. Також на Полтавщині викрили групу з шести осіб на чолі з кримінальним авторитетом, які організували сходки, постачали наркотики та вимагали фіктивний борг. Про це інформує прес-служба прокуратури у Полтавській області. За даними слідства, організував групу двадцятидвохрічний полтавець, який наразі утримується в установі виконання покарань та має статус кримінального авторитета. До протиправної діяльності він залучив п'ятьох місцевих жителів, діями яких керував за ґрат. З метою матеріального забезпечення та координації злочинної діяльності кримінальний авторитет організував сходку. Також встановлено факт вимагання у полтавського підприємця двох тисяч семисот доларів С Ш А фіктивного боргу. Перебуваючи під постійним психологічним тиском, підприємець перерахував на банківську картку одного з учасників групи частину коштів – шістдесят дві тисячі гривень. Наразі п'ятьом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застав та домашнього арешту. Питання стосовно ще одного вирішується. До інших тем, як ми повідомляли раніше, бюджетним коштом зі стабфонду у місті закуплять п'ять нових автомобілів. Чотири для виконавчого комітету, ще один для ка пе «Квартирне управління». Відповідне рішення про виділення чотирьох мільйонів триста сімдесяти тисяч гривень на придбання чотирьох автомобілів марки Suzuki S-Cross та сто п'ятдесят тисяч гривень на оплату податків і проведення реєстраційних операцій у сервісному центрі ем ве ес затвердили напередодні на одному з засідань виконкому. Ще виділення одного мільйона дев'яноста семи тисяч гривень погодили на автівку такої ж марки Департаменту житлово-комунального господарства, а саме для комунального підприємства «Квартирне управління». Тож журналісти поцікавилися у мера, яка нагальна потреба купувати п'ять автомобілів у час повномасштабної війни та чи не краще дані кошти було б спрямувати для підтримки зе ес у. Та отримали наступну відповідь.
Наші транспортні засоби використовуються для різних цілей виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради, в тому числі і на потреби, пов'язані з забезпеченням транспортних перевезень не лише в рамках роботи виконавчого комітету, а й по іншим завданням, які ставляться перед нами нашими партнерськими організаціями. Тому транспортні засоби нам потрібні сучасні для того, щоб люди швидко, безпечно діставалися до тих місць, куди їм треба добратися. Тому закуповуються транспортні засоби. У нас, наприклад, є в управлінні культури транспортний засіб дві тисячі сьомого року народження. Є автомобіль Юрія Васильовича, Юрія Васильовича, вас якого? дві тисячі другого? Сьомого, да, дві тисячі сьомого. Ну, тобто ці машини проїхали вже по півмільйону, деякі більше кілометрів і, ну, потребують постійних ремонтів і, на жаль, не завжди доїжджають після, особливо між міських відряджень, вчасно і в справному стані додому. Тому саме для цього закуповується, оновлюється транспортний парк.
Напередодні депутати одразу двох профільних комісій, бюджетної та освітньої, їздили навчальними закладами, аби перевірити стан укриттів, які нині на етапі ремонту. Зокрема, серед інших відвідали гімназію номер два, ліцей номер п'ять, гімназію номер двадцять шість, двадцять третю гімназію та ясла-садок номер три, що на Раківці. Що про темпи робіт кажуть у навчальних закладах та чому черговий важливий виїзд міг відбутися без представників незалежних медіа міста? Далі у сюжеті.
П'ять навчальних закладів, серед яких ліцеї, гімназії та садочок, відвідали депутати одразу двох профільних комісій. Першою у переліку друга гімназія, яка через затягування робіт в укритті непідключену сонячну станцію залишається у фокусі суспільної уваги. На порозі навчального закладу його очільниця Олена Новікова каже, можуть вже похизуватися тим, що з дев'ятого травня станція працює. Потужність останньої – тридцять кіловат. Скільки вдасться з її допомогою зекономити, поки не рахували.
У нас їх дві, одна на п'ять, інша на двадцять п'ять. Та, що маленька на п'ять, це йде повністю зовнішнє освітлення закладу освіти, а те, що на двадцять п'ять, це приєднана будівля харчоблоку і основного приміщення. Зранку ми дивилися з завідувачем господарством, то, здається, шістсот шістдесят кіловат, це на сьогоднішній день. Ну, це приблизно сорок п'ять відсотків повністю ми беремо живлення від сонячної електростанції.
Далі депутати, преса прямують в укриття. Там поки з останнього нашого візиту змін небагато. Директорка закладу та й представники департаменту досі нарікають на кабель Полтаваобленерго, питання з яким вирішило ще кілька місяців тому. За словами Олени Новікової, на об'єкті працює двоє робітників. А от від часу вирішення питання з Полтаваобленерго спектр виконаних робіт незначний.
Відбувалося випробовування вентиляції, це перше, що я знаю, чи в якому стані, як працює. Далі перевірялася каналізація, далі перевірялося, чи витримають напругу, якщо ми підключимо і харчоблок, потужність, і Підключали тут все, що є в закладі, е, інтерактивні комплекси і вентиляції в санітарних кімнатах.
Запитували депутати і про терміни завершення робіт. У документах з підрядником йдеться про серпень двадцять п'ятого року. Тож поки є сподівання, що першого вересня учні другої гімназії таки сядуть за шкільні парти у стінах закладу. Далі делегація попрямувала до п'ятого ліцею. Там, за словами директорки Ольги Мірошниченко, розпочали будівництво четвертого укриття. Загальна сума робіт – понад чотири з половиною мільйони. Для початку робіт чекають розблокування рахунків. З труднощами серед інших закладів зіткнулися через програні суди перед Полтава Теплоенерго. Загалом же ліцей нараховує тисячу двісті сорок учнів та має три укриття на шістсот сорок дві особи.
В одну зміну ми не сідаємо не тому, що укриттів не вистачає, у нас не вистачає приміщень в закладі, тому що знову у нас ну, ідуть в ліцей, дітей навчається багато. Тому ми, але це дасть змогу перевести більше дітей в першу зміну і залишити так підзміна, щоб була в ліцеї.
Кількість місць у четвертому укритті поки не рахували. Втім, саме там реалізовуватимуть пілотний проєкт «Їдальні в укритті». А от у наступному навчальному закладі говорили не лише про укриття, а й про термомодернізацію. Багатомільйонний проєкт, який у Кременчуці фактично провалили.
По термомодернізації в нас нічого не проводилось на даний момент.
Скільки там? Ото тоді як ото робили щось і все, да?
Тоді як і все.
Скільки років вже не проводиться нічого?
Ну, з початку війни це точно не проводиться, да.
Не проводилось.
Загалом же у двадцять шостій гімназії п'ятсот п'ятдесят сім учнів. У існуючі укриття йдуть ще й вихованці шістдесят першого та шістдесят четвертого садочків. Ще одне укриття допоможе більш якісно організувати навчальний процес під час тривог. Тим більше, що учні гімназії навчаються очно у одну зміну.
На даний момент є по запиту, ми будемо проводимо роботи над третім укриттям, яке у нас буде.
Перевірили депутати і стан виконання робіт у гімназії номер двадцять три. триста сімдесят п'ять учнів закладу користуються укриттям, розрахованим на двісті шістдесят три дитини. Приймають там і вихованців тринадцятого садочка. Тож мали потребу у ремонті кількох додаткових приміщень. Нині роботи у них на завершальному етапі.
Ці два приміщення, вони невеликі, їх площа тридцять квадратів для того, щоб діти там були, не, не вирішить проблему, щоб вся школа була в одну зміну. Тобто два класи на наступний рік треба буде, щоб навчалися ще в другу зміну.
Серед переліку відвіданих і Кременчуцький дитсадок номер три. Раніше терміни ремонту укриття переносили, як кажуть, через потребу вивезти з укриття понад сто тонн землі. Нині ж роботи на завершальному етапі.
Встановлена пожежна сигналізація, проведений інтернет, працює вентиляція, е, працює електрообладнання. Ну, в основному такі вже всі роботи виконані.
Втім, подібне інформування громадськості про стан робіт в укриттях навчальних закладів могло б і не відбутися. Прес-служба мерії Кременчука вже за поганою традицією на виїзну комісію покликала лише представників комунальної телерадіокомпанії. Про тісні зв'язки та причини такої прихильності запитуємо у начальниці управління інформаційних комунікацій Юлії Перепелятник. Остання, до речі, із медійниками К Т Р К користувалась під час комісії і спільним авто.
У мене немає своєї машини, в нашому управлінні також немає своєї машини. Щодо е, того, е, ну, по-перше, є голова депутатської комісії, і якщо він запрошує вас на комісію, то, звичайно, ви теж на комісії.
Ви як керівниця прес-служби.
Е, Підождіть, підождіть, ви тільки не... Ви...
Служба. Ні.
Да, ви, будь ласка, не плутайте. Я не можу вас запрошувати туди, наприклад, да, е, ну, є голова комісії, він вас запрошує.
От тільки раніше інформування преси і про подібні засідання робила саме прес-служба виконкому. Тож маємо черговий приклад відсутності комунікації з журналістами, які не є представниками провладних медіа.
Чергову сходинку Кременчуцької Свято-Троїцької православної церкви до переходу в Православну церкву України пройдено. Так, напередодні Господарський суд Полтавської області відмовив у задоволенні позову митрополиту Лубенському та Кременчуцькому Миколаю У П Ц М П, який вимагав визнати недійсним рішення парафіяльних зборів церкви про перехід до Православної церкви України. Тож передбачаємо, що в храмі уже найближчим часом зазвучать молитви українською мовою. Проте далі більше у нашому матеріалі. Справа переходу Троїцької церкви у лоно Православної церкви України розпочалася ще минулого року. Так, у липні дві тисячі двадцять четвертого року відбулися загальні збори Ставропігійної релігійної громади Свято-Троїцька парафія.
Де на загальних зборах релігійної громади було прийнято рішення про зміну канонічності і підлеглості і здійснений перехід до Православної церкви України, а також прийнято статут в новій редакції. Вказані документи були подані, в тому числі зі списками членів релігійної організації, були подані на адресу Полтавської О В А, яка здійснила реєстрацію статуту в новій редакції і внесла реєстраційні зміни до єдиного реєстру підприємств і організацій громадських формувань.
Однак колишнє керівництво церкви статут приймати категорично відмовилося та своє рішення вирішило оскаржувати у суді. Так, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року Максим Капустін, він же митрополит Кременчуцький та Лубенський У П Ц Миколай, подав позов до господарського суду до релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцька парафія П Ц У Кременчука, в якому вимагав визнати недійсним протокол парафіяльних зборів, як і сам статут. На що до суду було подано відзив від Ставропігійної релігійної громади. Та учора, четвертого червня, Господарський суд Полтавської області відмовив у задоволенні даного позову.
Це рішення суду першої інстанції. Сторона позивача має право подати апеляційну скаргу до апеляційного суду протягом двадцяти днів з моменту отримання повного тексту рішення.
Прес-служба Кременчуцької єпархії також прокоментувала дане рішення. За словами виконуючого обов'язки прес-секретаря Кременчуцької єпархії У П Ц, з судовим рішенням не згодні.
Будемо апеляцію подавати. Ми вважаємо, що не суд, важливо, себе некомпетентно повів, тому що сім томів справи послухати за півтора години і плюс клопотання всякі різні. Може, рішення суду було упереджено.
Тож відстоювання інтересів релігійної громади, що боронить українську церкву, ще триває. Кременчужани вкотре намагаються через суд довести свою правоту у питанні тарифів Полтава-Теплоенерго. В Автозаводському райсуді розглядається чергова справа, ініційована містянкою до теплопостачальника. Жінка вимагає перерахунку сум за тепло. Сьогодні до зали прийшли й інші містяни, які вже отримали відмову в аналогічному позові на початку травня. Відстояти позицію громади з Полтави прибула й відома громадська діячка Юлія Петушинська. Чим обґрунтували люди свій позов та що ще обговорювали у стінах суду цього разу, розповість Леся Жуйкова.
Юлія Петушинська – громадська діячка, яка приїхала на сьогоднішнє судове засідання з Полтави. Як вдалося дізнатися пресі, жінка регулярно бере активну участь у справах, пов'язаних із тарифами Полтава-Теплоенерго, з головною метою – домогтися справедливості для споживачів.
Постачання теплової енергії. Ми насправді вже розібралися зі всіма нюансами, так? І я можу в суді абсолютно фахово, доступно і зрозуміло пояснити всі підстави вважати, що нас ошукують і що насправді е, мають місце грубі порушення норм чинного законодавства України в сфері надання послуги з, з постачання теплової енергії.
Серед присутніх у суді були й мешканці, яким раніше було відмовлено в аналогічному позові. Нагадаємо, що восьмого травня суддя Діна Андрієць ухвалила рішення відхилити позов, поданий громадською організацією «Полтавщина за справедливість» спільно з десятками споживачів щодо перерахунку плати за опалення для кременчужан. Незважаючи на попередню відмову, одна з мешканок, пані Олена, знову прийшла до суду.
А сьогодні ми вирішили тут деякі такі ж, як і я, позивачі по той справі, що вела Андрієць, послухати, як представляє свого позивача Юлія Петушинська.
На підставі чинного законодавства Юлія Петушинська подала клопотання, в якому наголосила на порушенні прав споживачів комунальних послуг з боку Полтава-Теплоенерго. Зокрема, знову ж таки йшлося про недотримання встановленого порядку формування та впровадження тарифів на теплопостачання. У випадку з даним підприємством, наголосила жінка, правова основа такого процесу викликає обґрунтовані сумніви.
Звертаю увагу суду на те, що рішення, яке відтермінову-, відтерміновувало застосування тарифів, З першого грудня двадцять першого року було порушення, порушено підприємством Полтава Теплоенерго.
У своєму зверненні представниця позивачів закликала суд врахувати усі наведені аргументи щодо неправомірних дій відповідача та здійснити перерахунок плати за послуги у будинку по вулиці Володимира Великого. Перерахунок, на її думку, слід провести відповідно до тарифів, що діяли для мешканців лівобережної частини Кременчука у дві тисячі двадцять другому році. Після заслуханого суддя вирушила до нарадчої кімнати для ухвалення рішення, яке згодом було оголошене. Однак його зміст знову не став несподіванкою для позивачів.
Вирішив відмовити у задоволенні позову Чирви Ірини Анатоліївни до Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтава Теплоенерго».
Ганьба, ваша честь. Прийдеться обґрунтувати всі, всі аргументи.
Обленерго, поперед нас обленерго бігло, ви бачили?
Я не здивована, тому що це політичне рішення, на жаль. На жаль. І, напевно, саме держава вирішила, що і надалі потрібно грабувати населення. Але е, саме суд має...
Утім, як зазначає жінка, попри неодноразові відмови суду, громада не має наміру зупинятися. Наступним кроком стане подання апеляційних і касаційних скарг, аби справа, зрештою, завершилася справедливим рішенням на користь людей.
Уже завтра в етері «Візиту» не пропустіть актуальну розмову з директорами керуючих компаній «Будсервіс» та «Житлорембудсервіс». У нашій студії Олександр Гладир та Сергій Зінченко, відповідаючи на питання журналістів, розповіли про причини підвищення тарифу за управління багатоквартирними будинками. А також чому теза про те, що керуючі компанії, так би мовити, не відпускають будинки, які прагнуть стати О С Б Б у вільне плавання, невірна. Також вдалося дізнатися, де саме у багатоповерхівці закінчується відповідальність керуючої компанії та починається мешканців. Звісно ж, серед актуального про кадрові потреби компаній та контекст актуальних звернень від містян. Тож буде цікаво, не пропустіть двадцята сорок, етер «Візиту» та YouTube канал нашого медіа.
А чи є це економічно обґрунтованим підвищенням? Чи все-таки цифри мають бути іншими?
Якщо взяти рівень інфляції в країні, в двадцять четвертому році минулому він склав дванадцять відсотків, за чотири місяці двадцять п'ятого року це чотири цілих чотири десятих вже відсотки. Інфляція призводить до здорожчання всіх матеріалів і послуг.
Він був у нас сім гривень, а зараз зросте десь вісім двадцять шість. Якщо всі, хто п'є каву, знають, то це чашка кави для однокімнатної квартири зросте.
На даний момент, це враховуючи соціальну складову, ми розуміємо, що тариф такий, як, наприклад, в Києві зараз, там зараз тариф на рівні дванадцять-чотирнадцять гривень. Це, це дуже великий тариф для нас.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього шостого червня. Ранок у Кременчуці буде безхмарним та майже весь день небо залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря плюс сімнадцять, плюс тридцять градусів. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Мирного вечора. Та нехай п'ятниця принесе вам успішне завершення робочого тижня. Побачимось!